У Луцьку п'яний ущент водій на дорогій іномарці збив дитину. Зловмисник намагався втекти з місця події, проїхав на червоне світло і протаранив ще дві автівки. Очевидцям події вдалося наздогнати та зупинити злощасний автомобіль та якомога швидше зателефонувати в поліцію. За неофіційною інформацією, за кермом перебував працівник правоохоронних органів.
шістнадцятирічний Владислав разом із другом поверталися додому, але сталося страшне. Дітей на пішохідному переході збила автівка. Для першого все обійшлося, іншого забрала швидка. Водій навіть не загальмував, щоб допомогти малолітнім. На високій швидкості проїхав на червоне світло.
Збиває на пішохідному переході дитину, летить, вдаряє одну машину, другу.
Дитина десь пролетіла шістдесят метрів.
Дитина шістдесят метрів пролітає, вдаряє одну, другу машину, залітає сюди.
Автомобіль зупинили очевидці і викликали поліцію та швидку. Хлопчика одразу повезли в лікарню на обстеження. Зараз Владислав у комі.
Дитина поступила після Д Т П у важкому стані. Дитина поступила в комі, без свідомості. Зараз е, проходять всі е, детальні обстеження, проведена комп'ютерна томографія, ще якраз в обробці результати. Е, Є травма, закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, е, е, перелом обох кісток ни- нижніх кінцівок.
На місці події залишились поліцейські, обурений натовп та, власне, винуватець аварії. Зі слів перехожих, копи забороняли підходити до чоловіка, не давали сфотографувати його водійське посвідчення та документи, а потім почали використовувати в сторону людей газові балончики та дубинки.
Пред'явили документи, посвідчення цього самого, що збив винуватця Д Т П, а він не хотів пред'являти. Ми попросили поліцію, щоб його заарештували, чи ще щось зробили, щоб показали нам документи, та все. І почалася сутичка з поліцейськими. Поліцейські почали розпускати руки і пшикати балончиками. От і все. Неадекватно себе вели в ситуації, склавшись.
Люди вимагають від поліціянтів пояснити свої дії, натомість патрульні від людей відмахуються.
За що ви побили мирний народ? Бо ви хотіли прикрити цього, цю наволоч цю, хлопці.
Ми не били мирний народ. Хто? Скільки, скільки раз? Ніхто не хотів нікого. Скільки раз вам повторили відійти від місця скоєння Д Т П, не заважайте Знімаєте, знімаєте?
Я бачив, ми бачили. Ми все бачили, ми все це бачили.
Здійснення процесуальних дій.
Очевидцям вдалося з'ясувати, що за кермом автівки перебував працівник правоохоронних органів. Принаймні, розповідають, бачили посвідчення.
І оказується, що це е, е, міліціонер Волинської області, начальник е, Мігас, фамілія його.
Мі- Мігас.
А звідки дізналися?
Е, Посвідчення його бачили службове.
Копи гречно допомогли пасажирці, якій було важко стояти на ногах, сісти у поліцейську машину. В той час водія повезли у наркодиспансер. Як з'ясувалося згодом, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили три проміле алкоголю. Надавати офіційні коментарі правоохоронці відмовились, а керівник прес-служби вимкнув мобільний телефон. Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.